Я родився в сентябрі тисяча вісімсот сорок першого року в Гадячі Полтавської губернії. Батько мій, як і мати, належали до дрібних дворян, що вийшли з української козацької старшини. Страсть до читання і до свого роду політики з дитини перейшла на мене від батька, за показом котрого я, ще бувши учеником Гадяцької повітової школи, прочитав майже всі цікаві книжки в його бібліотеці, особливо історичні твори. В тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році я пішов у Полтавську гімназію, де особливо ревно займався латинською мовою, інтересуючись римською історією. В тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році я зіткнувся з надзирателем гімназичного пансіону, за що мене присудили виключити з гімназії, але замінили простим увільненням, після котрого я міг бути прийнятий в Київський університет. На щастя, в університет я попав у попечительство Пирогова, котрий допустив в Києві де-факто академічну волю, похожу на європейську. Знайомство з кружком ліберальних професорів дало мені змогу розширити свої наукові заняття, переважно по всеобщій історії, в котрій я, займаючись головно Римом, заінтересувався соціальною боротьбою останніх часів республіки. А в тисяча вісімсот шістдесят другому році Шульгін, професор всеобщої історії, виходячи в відставку, рекомендував мене раді університету як будущого кандидата на професора. Люба Лесічко, ти мене дуже втішила твоїм листом. Поспішаюсь відповісти, хоч на деякі з твоїх запитів треба зібрати бібліографічні справки в більш знаючих людей. Твою поезію в останні часи мало бачу, бо мені не висилають зорю. Моя думка завжди одна. Твоя муза розумненька і тепленька дівчинка, та ще молода, мало бачила світу і картин, не набралась. От жалко, що ти англійську мову закинула. Англічани все-таки найрозумніший народ в світі, і в них завше вчишся більше, ніж у других. Коли ти поправишся в Відні, то я тобі дам книжок англійських, і ти таки почни знову вчитися, тим паче, що знаючому по-німецькому і французькому, англійська мова зовсім легка, на очі, по крайній мірі, бо на ухо, наприклад, нічого в ній не розумію.
Поправившись, ти для мене переложи дечого з італьянського, з Кардісі, котрого я тобі преподнесу. Цілую тебе, Михайло Драгоманов. Дорога Лесічко, запізнився я з листом до тебе, та ти, певне, не скучала. Коли хочеш попробувати свою ліру на біблійні теми і трохи допомогти мені, переложи віршами з Ісаїї. Мені треба буде це вставити в одну статейку в хліборобі. Чи ви бачите коли цю газету? Вона, по-моєму, дедалі стає ліпше і пуска корні в народі. Варто було б піддержати її працю. Цілую тебе і всіх ваших. Михайло Драгоманов. дев'яносто третього року, вулиця Денкоглу, Софія.
Коли Леся Українка була у нього в Софії, вона була довго у нього, декілька місяців, не просто гостювала, допомагала йому працювати, систематизувала його бібліотеку, рукописи, допомагала переписувати, пересилати, всю роботу його робила. Вона говорила, що я не стою, я не варта навіть мізинця мого дядька, так його захоплювала ця велич. Особливої цінності варта, варте листування цих двох духовно-родинних людей, не кажучи, що кровно. Драгоманов мав його авторитет, його слово мало величезний вплив на формування десь естетичних поглядів Лесі Українки. Ви ж подивіться, вона не просто його тінь у світогляді, вона його живий відбиток і продовжувач. І в національних питаннях, і в політичних вона – це його продовження. Помер жодного дня не лежачи в ліжку, він прийшов з лекції і на Лесиних очах сказав: так, як я сьогодні, мені здається, я ніколи не читав. Читав лекцію про Україну, про історію, про українську пісню. Читав болгарку. Сів в крісло, зітхнув.